Якщо плануєте замовити ось цей палець, благаю, додивіться відео до кінця. Друзі, є в нашому асортименті ось такий палець на відбійний молоток Титан. Підходить на дуже велику кількість електричних китайських відбійних молотків. Дуже розповсюджена запчастина, і чомусь дуже часто клієнти обирають саме цей палець на відчепись. А цього не хотілося б, бо запчастина дуже розповсюджена і дуже багато повернень. Тому, друзі, повна інформація. Загальна довжина даного пальця складає 96,5 мм. Діаметр у фланець 14 мм. Ось ця прорізь під інструмент, під піку. Ширина її 22 мм. Товщина десятка. Загальна довжина ось ця проточки під фланець складає 48 мм. Додатково комплектується штифтом, втулкою, пружиною і шайбами. Друзі, будь ласка, уважніше підбирайте дану запчастину. Як я розумію, часто її гублять і просто замовляють навмання. Ну, пробуйте хоча б зняти дані розміри з самого фланця. Фланець не часто гублять. Всім дякую за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк або краще замовляйте і не відмовляйтесь від даного пальця. Друзі, побачимось!